Всім доброго дня. Встиг я додому заїхати, сполоснутись. Ще там знайшов пару рублів, прикупив солярки. Коротше, працюємо далі. Вчора шлангочка то все-таки мене підвела. Ізолента не витримала, в принципі, я дійшов до краю поля. Почала опять лампочка горіти на давлення воздуха. Я ще домотав, доїхав до кінця, десь в другій годині ночі. Ліг в мазі, подрімав. Змерз як цуцик, блін, хоч було одіяло і подушка. Хотів ще щось типу, почати, типу, далі працювати, але так змерз, що йо-моє, аби не прости. Заскочив додому, їхав за соляркою, сполоснувся. І вже опять в тракторі дозаправились. Сергій вже другу заправочку висіває. Десь там поруч ганяє, зараз вам покажу. Зараз дойду, розвернусь. Короче, передають нас на суботу вже дощ. Треба до суботи, короче, встигнути. Встигнути, короче, чим більше засіяти сої, бо потім. Мені головне самі основні великі площаді позасівати, а то далі ерунда. І клаптики можна потім попозже. І клаптики все равно вроде. Дон Сергей напротив вдали. Налетіло ку- ку- куча чайок сьогодні вже. Зараз будуть до грошей нас бомбити. По капоті по-любому попаде одна чи дві. Сергій вон напротив. Я вдогоночку. Ну, я роблю йому релю, а Сергій, короче, ззаді грудку ще розбиває. Заглушили, короче, ще раз повторююсь, по одному сошнику, зробили міжряддя тридцять чотири, сіємо сою на тридцять чотири. І, в принципі, даже хорошо, що в мене вчора трубка поламалась на воздух. То, короче, цей. Сергій зараз вона, я її, вона влажна земля. А Сергій зараз сошничками її ще добиває, робить вообще красоту таку, що я маю. Як бабушки на городі, я говорю. Так що такі справи. Так що буде дощ, будемо робити турбіну, бо трошки все більше і більше починає кидати масло. Поставати зараз нема де. Доливаємо за сміну десь по півтора літра масла. Не мотор бере, бо давлення, вон, бачите, на гарячу у мене. Майже тройка.
А короче, викидає через турбіну. Ну, викидає не в колектор, не в цей, а викидає наружу там. Попід уплотнительне, типа кольцо велике. Так що такі от справи. Працює. Вибачайте, може, в когось не беру трубку чи ще десь там хтось дзвонить. У мене просто фізично зараз нема часу. Бо якщо я не засіюсь, то потім осінню буде капець. Самі розумієте, день рік кормить. Зараз саме треба її всадити, ту сою. Саме земля готова, все. Саме її зараз засадити. І вона швидко стартане, не буде в неї стресів. Дождики зараз підуть на нього. Коротше, буде все чікі-піки. Думаю, посу... ну, зберемо ми ще її. Може, дасть Бог, зберемо, якщо ті придурки дадуть, коротше, сусіди, блядь. Не до сусідів, яких назвати. Так що такі справи. Все, ставимо лайки, не забувайте підписуватися. Всім пока.